Ми тут за кадром з Сергієм трошки сперечалися і хотіли запитати у вас, а чи йога – це просто фізична активність, чи це все ж таки такий комплекс цілий?
Йога, так, йога – це таке мистецтво комплексного розвитку розуму, тіла і духу людини. І ці інструменти, які нам дає ця давня практика, вони вже перевірені часом. <laughs> Тому йога – це комплексний розвиток, гармонійний, гармонійний розвиток людини і охоплює абсолютно всі сфери людського життя, людського буття.
Це не тільки про
Ціла
Тому,
навантаження і...
філософія.
тому йога починається не з килимка.
Так, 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 так.
<laughs> Так.
Мабуть, з думок, так?
Йога – це школа пізнання. Якщо ми говоримо про йогу, яка була давно, та й от, починалася, починала свій розвиток, перший трактат про йогу датується другим століттям до нашої ери. І це, <laughs> так, і це не просто трактат, а це узагальнений трактат, тобто вона існувала ще й до того часу.
Боже, нічого собі.
Вот. Тому це школа пізнання і пізнання самого себе. От у нас є багато шляхів пізнати світ і пізнати себе. От один, наприклад, із шляхів пізнання – це інтероцептивний. Тобто ми дивимося, спостерігаємо за всім, що відбувається, робимо якісь висновки на основі того, що ми побачили. А є шлях пізнання інтероцептивний, тобто пізнання світу через власні переживання, через власні проживання і власні почуття. І саме це про йогу. Тобто будь-яка поза, вона перетвориться в асану тоді, коли ви повністю зануритесь в процес.
Тобто навіть та, яку там не викладають на заняттях, а
От ми просто можемо сидіти, і якщо ми заплющимо очі і почнемо спостерігати, що ми відчуваємо, це вже буде асана.
нічого собі, цього я не знала. Я займалась йогою, але...
Точно так же, як і е, пранаяма. Будь-яка дихальна вправа перетворюється на пранаяму тоді, коли ми повністю занурюємося в процес нашого розуміння цього дихання. Тобто ми собі задаємо питання, а що ми відчуваємо, а якою ніздрею ми дихаємо, а яка ліпше дихає, а що при цьому у нас на тілі з'являється, які думки, які емоції.
Я просто, ви так кажете, дуже, дуже кажете, і Поля хоч там в цій темі трошки, я намагаюся стояти, не перебивати, але може бути таке, може просто бути, що я декілька слів взагалі не розумію, про що кажеться.
<laughs> Так. Так.
Пранаяма було слово?
Пранаяма.
Угу.
Пранаяма – це дихальна вправа, будь-яка дихальна вправа, Е, і е, коли ми контролюємо наше дихання і спостерігаємо за тим, що відбувається в процесі дихання, це є вже пранаяма.
Як я про це маю дізнатися? Просто я ж просто я буду питати, як є. Я людина. Думаю, так, Поля мені каже: Сережа, будь ласка, от тобі футбол, Гаррі Поттер і йога рекомендую.
Так. Так.
Я такий, добре.
Так.
Я приходжу до вас, наприклад.
Так.
Е, я кажу, я, є колега, яка знає все, каже, тобі треба. Я прийшов і хочу займатися йогою.
Так.
От всю цю інформацію взагалі, що, як мені дихати, що, для чого мені дихати, спостерігати. Це я від вже вас дізнаюсь, ви, ви саме про це і розказуєте. Не, тобто не просто в нас е, пози, які я, мабуть, хруснув ще на другій. Я, мене вже хрустить трошки. Але і корисна інформація. Для чого це думки, е, дихання, це викладач, як правильно сказати?
Так.
Це...
Е, є певна постійна структура заняття практики йоги, і вона в собі вміщає от всю цю інформацію і всі ці практики, які, які йога дає. Тобто ми починаємо зазвичай займатися з налаштування на заняття.
Угу.
Це здатися може так, що просто люди сидять і просто сидять. Та? Насправді ви відстежуєте свої відчуття і відстежуєте, наскільки ви от в даний момент готові працювати фізично і занурюватися в цей процес.
Угу.
От. Тобто, якщо е, в спорті е, ці налаштування, вони йдуть там насичення киснем, да, от, глибоке дихання, воно насичує киснем е, м'язи, то в йозі це теж працює, але і одночасно воно налаштовує психічно на роботу з вашим тілом. Тому що ви все одно, коли починаєте займатися йогою, ви все одно починаєте фізич, з, фіз, з фізики, да, з свого тіла, тому що е, відчути себе ми можемо тільки роблячи якісь рухи, щось роблячи.
Угу.
Так? От. А наше тіло, воно дуже любить фізичне навантаження, будь-які фізичне навантаження, тому що якщо, наприклад, наша м'яза не використовує весь свій потенціал, то вона забуває цю роботу. І от якщо у нас наша фізична активність складає тільки постійні рухи одно, однотипні, ну там встали, пішки пройшлися, почистили зуби, покушали, та, там, ну, звичайні рухи, які ми робимо кожен день, то інші м'язи не задіяні в цьому процесі, і вони починають сумувати, і вони починають стукати в, в, в мозок в голов, до головнокомандуючого і посилають листи, що я безробітний, щось зробіть, будь ласка.
Угу.
А мозок головнокомандуючий каже, щас, <laughs> і починає стукати до нас.
Тобто до нашої свідомості. Яким чином він спілкується з нами? Ну, там десь стрільнуло, там десь обмежений рух, не повернулися, да?
Десь заболіло, десь щось.
Там, де не змогли, да, не змогли нахилитися досить і, е, амплітудно, там десь закололо, заболіло. Да? От таким чином мозок наш каже: ей, <laughs> свідомість, давай щось робити. І якщо людина не чує себе, то, звісно, ці м'язи, вони просто от, от так от листи туди-сюди <laughs> пересилають собі від головного мозку до м'язи, м'яза до головного мозку, а хазяїн не чує. І тоді на цих м'язах, на поверхні цих неробочих м'язів, продукується така хімічна речовина, яка дає тривожність. І от у нас може бути е, тривожність е, як наслідок обмеж... обмеженого фізичного руху. Коли е, мозок постійно отримує сигнали від е, багатьох м'язів, що вони без роботи, то він, звичайно, нервує, тому що і м'язам треба роботу дати, а хазяїн не чує і, і, і нічого не спрацьовує. От. Тому, звісно, процес занурення в свої відчуття, він дає розуміння, що нам треба з цим щось робити. І фізична активність, вона, і мозок, і м'язи наші дуже люблять фізичну активність, тому що коли ви попрацюєте помірно, от це важливе слово, помірне фізичне навантаження, то одразу мозок продукує гормони щастя. Це і дофамін, і серотонін, і адреналін. І ми одразу у нас, от, от, от ми прямо радіємо цьому життю, і все у нас складається прекрасно. Це так дякує нам наш організм, наш мозок за те, що ми його почули.
От ми з вами, до речі, поговорили, ви нам розказали, що тривожність від фізичних почуттів виникає, але зараз ну, багато е, взагалі тривожності навколо нас, на жаль, і це впливає на моральний стан.
Так. Так.
А чи допомагає йога його врівноважити?
Ну, тут е, такий момент. Е, іноді, е, іноді ми з популярністю йоги ми приписуємо йозі такі е, моменти е, ну, чарівності. Да? І якщо е, вони, ну, це призводить до розчарувань. <laughs> Але тут треба розібратися з чим. Е, тривожність, вона теж буває різна. Тривожність буває е, ситуативна. Ну, от, наприклад, склалася ситуація з нами чи з нашими близькими, от вона зараз, і ми є учасниками цієї ситуації, і це нормальний стан тривожності. Да? Ми е, <laughs> зреагували е, на ситуацію. Е, тут, в принципі, навіть простого дихання, навіть не пранаями, а простого дихання може бути достатньо. Але є тривожність е, необ'єктивна, Коли, наприклад, людина отримує інформацію, от у нас багато сенсорних каналів, і ми можемо отримати якусь інформацію, яка з нами не сталася. І ми знаходимося, людина знаходиться в досить безпечному стані, та? Але от цю інформацію вона приймає і починає щось додумувати.
Ну, так називається, накручує себе.
Або так, так,
Сидиш, сидиш.
Це я люблю.
так, так. <laughs> От, нав'язливі думки. Або, наприклад, вже щось сталося, і людина повертається постійно до того пережитого, але воно вже сталося і вже пройшло достатньо часу.
Угу.
Тут е, має місце говорити про е, тривожність е, особистісну, тобто як рису характеру. І є дуже хороший тест Спілберга Ханіна, його можна знайти в інтернеті дуже легко, і себе протестувати, наскільки у нас високий рівень особистісної е, тривожності, тобто як риси характеру тривожності, і, і який рівень у нас от цієї ситуативної тривожності. От. В таких випадках плюс тривожність, ну тут ще має місце говорити про посттравматичний синдром, який, в принципі, ми всі можемо про це говорити, та? От, що, ну, ну, тут залежить від ступеня його, та, ступеня пережитого, пережитої травми. Якщо це серйозні переживання, то, звісно, то в таких випадках йога може бути тільки допоміжним засобом. Да? То тут уже треба звертатися до спеціалістів і медикаментозно виходити з цих станів. Йога може допомогти при не тривожності, а відчутті тривоги. Тобто, коли ми ситуативно щось пережили, але у нас досить низький поріг особистісної тривожності, і ми можемо себе скоригувати диханням. Чому дихання? Дихання в йозі знаходиться на межі між свідомим і підсвідомим. Тобто ми за рахунок дихання можемо добратися і до підсвідомих процесів, але свідомо ми теж можемо своє дихання контролювати. От я зараз вам можу запропонувати зробити вдох і закрити нос.
Зробити носом чи ротом? Чим дихаю?
Носом, носом, тільки носом.
Вдихаю, вдихаю і закриваю нос.
Робимо вдих, так, і закриваємо носик.
Поглубше.
Зробили, так, так. І закрили носик. А тепер подивіться одне на одного. А тепер підніміть ручку, яка вільна, і щось з нею зробіть. Так, прекрасно. Ви мене бачите? Ви оператора бачите? <laughs> Все прекрасно. Можете видихати.
Видихаю.
Так.
Ой, ой.
От зараз ви затримали дихання. Тобто доступ кисню у вас був обмежений.
Так.
Но при цьому ви абсолютно нормально могли реагувати на все, та, ви все бачили, і ви досить були активними.
Активно, я би навіть сказала.
Так. І коли, наприклад, ви втрачаєте свідомість.
Тіло вам не перекриває доступ кисню. Воно любить вас, і воно за вас дихає, і воно дає такий доступ кисню, який, якого вистачає вам для вашої жит-, для підтримки життєдіяльності основних органів.
Угу.
Тому в йозі дихання є от таким межовим. Наприклад, є така хороша, чудова техніка дихання животом, яка впливає на нашу нервову систему і автоматично її переключає з парасимпатичного активного способу режиму до, на симпатичний режим, режим занурення в себе і режим заспокоєння. Дихання животом дає шістдесят відсотків кисню організму, це теж впливає на роботу.
Вока- вокалісти взагалі так, ну, і знов таки, хто
Та, та, ми е, дихаємо.
А ми зараз це можемо
набираєш?
Да. Ми можемо це, звичайно, спробувати.
спробувати?
<laughs> Да.
Що треба робити?
Що треба робити? Ну, ми можемо покласти е, ручки на живот.
Так.
Так. От там, де у вас в районі пупка, та, щоб ви розуміли, що ви дихаєте животом, у вас будуть розходитися пальчики, а потім збиратися <laughs> пальчики.
Угу.
Да.
Так.
От так ви будете себе контролювати.
Ми готові.
От. І тут треба, да, можна заплющити очі, і вам треба послухати уважно, що ви відчуваєте.
Буває таке, що людинка от просто стала, стала, взялась за пузіка, закрила очі і заснула.
<laughs> Так, буває і таке.
Просто якщо зраночку.
Серйозно?
І так.
Серйозно, буває таке. І це теж, і це теж
Сергійко, не треба засинати.
Якщо впаду.
прекрасно.
Так, все, тримаємось.
Вот. Так, е, е, лі, можна, е, буде результативніше, якщо ви е, свій погляд спрямуєте на кінчик носика і будете спостерігати от, поток повітря, як зайшов е, до вас е, <laughs> в організм, да, і як він виходить. От.
Угу.
Е, направляємо очі на носик, на кінчик носика і робимо глибокий вдох. А тепер послухали, пальчики розійшлися? Розійшлися, видох. Направляємо пупок до хребта, пальчики зійшлися. І знову вдох.
Пупок до хребта. Понял?
Да, пупок вперед, <laughs> видох, пупок в себе. Пальчики зійшлися. І при цьому тепер ми не сміємося. От зараз ми просто, просто дихаємо животом.
Не сміши мене.
А якщо ми хочемо саме пранаяму, то ми спрямовуємо погляд на носик, мовчимо, дихаємо животиком і спостерігаємо за своїми відчуттями. От зараз ви послухаєте, а потім розкажете, що ви відчували. Попробуйте поспостерігати за температурою, яку ви вдихаєте, температурою повітря.
Ну, аж голова так кружиться. Знаєш, надихаєш, надихався.
Угу.
Що?
Ага. А я...
Тому що шістдесят відсотків кисню потрапляє.
Що, що сидиш? Іди бери, давлення мірять будемо, тиск.
А є ще дихальна гімнастика, дуже цікава, яка е, робить масаж вашому мозку.
Mm.
О, це нам треба.
Хочете?
Так, звісно,
Звісно.
<laughs> Прекрасно.
ви що.
Е, значить, послухайте уважну інструкцію, і зараз ми це зробимо.
І наші телеглядачі також обов'язково слухайте
Так, можна.
Ви там, будь ласочка, да.
і повторюйте разом з нами.
За екранами все спостерігайте, повторяйте.
Тривожність як рукою зніме.
Так.
<laughs> І так, е, тут найголовніше почути себе, а не сусіда. Тому для цього, <laughs> для цього в цій пранаямі ми великими пальчиками будемо з вами закривати оцей от вушко.
Угу.
От, от тут у вушка є е, такий козілочок. Да? От ми на нього будемо натискати, і таким чином ми перекриємо доступ е, звуків,
Угу.
Ну, наші режисери
які буде
Ви одразу трошки
монтажа все одно
<laughs> давати
наперед нам розкажіть,
зможуть.
сусід.
що робити, бо якщо я зараз закрою це, це вухо, окрім редактора, вже ніхто мене не врятує.
Да. Далі, <laughs> поки не закриваємо. Ми робимо глибокий вдих, а потім, коли ми робимо видох, нам треба закрити губки, але зубки ми не стискаємо, ми не напружуємо губки, просто закриваємо ротик.
Так.
І е, видихаємо повітря з звуком «м». Але так, щоб у нас отут от створилася легка вібрація. Ну, давайте попробуємо без, просто, просто, просто попробуємо оцей елемент.
Видихаємо, затискаємо губки.
Вдох і видох.
Через ніс видихаємо.
Мукання. Да, ми видихаємо через ніс, ротик у нас закритий.
Так. Угу.
Ще раз давайте спробуємо.
Угу. Так, ще раз пробуємо.
Репетиція. Вдох і видох.
Угу.
Ну, от ви вже на такому етапі можете відчути, що є якась така от
Угу. Є така вібрація.
Ну, звісно.
вібрація. А тепер ми з вами складаємо наші пальчики на лінії, яка розділяє наші півкульки. Отак от склали і трошечки притиснули, щоб ви, ви відчули саме от торкання ваших пальчиків. Великі пальчики опускаємо вниз і закриваємо ушка.
В ушка.
Так.
Так, я, ми, ми, на жаль, можемо тільки одне, тому що...
<laughs> Ну, добре. І робимо вдих, заплющуємо очі і мичимо.
Угу. Mm. Це, це божественно. Я... Ті, що, шановні глядачі, хто тільки що включив телевізор, просто знайте, що у нас неймовірна гостя. Ми сьогодні розмовляємо трошки про йогу. А Поля трошки більше знає, я взагалі нічого не знаю.
Ми не зійшли з розуму.
І щоб я, я і дехто за телеекранами дізнались більше, ми от проходимо всі етапи взагалі створення.
А я поки, я поки це робила, я думаю, боже, там зараз Катя слухає нас і думає, як ви мені тут мечете об усі.
Зараз кажемо про дихання.
Ну, насправді, так. Насправді ця пранаяма, по-перше, вона дає хороший приток в органи дихання і захищає наші миндалини, тобто цей підвищений кровобіг, він посилює імунітет місцевий. І це як профілактика застудних захворювань, зараз дуже актуально.
Зараз дуже актуально, дійсно.
Да. По-друге, ця легка вібрація – це масаж, легкий масаж наших м'язів обличчя. <laughs> От.
Що дуже потрібно.
Потрібно однозначно. І по дрібних судинах, звісно, ця вібрація піднімається до мозку, і от там створюється таке легке подразнення, легка така вібрація, яка, якщо подихати цю пранаяму не так, як ми з вами, да, а, наприклад, хвилин три-п'ять, то тоді ефект, звісно, буде трошки
Угу.
А у нас зараз якраз буде невеличка перерва, і ми з Сергійком встигнемо
інший. Так.
Пробуємо.
Прекрасно.
насичитися. Дякуємо вам, пані Надія, що до нас завітали.
Дуже велике.
Ви нам дуже багато цікавої інформації розказали. Ми навіть спробували, сподіваємось, нашим глядачам теж радимо всім ходити на йогу, пізнавати себе, так?
Завжди, завжди рада.
І дякуємо, що приділили нам час.
Дякую за запрошення.
Дуже дякую.